Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. Я в магазині Єва. Нова акція. Кешбек 80% на гелі для душу від Greenway. Ціна 31 гривня. Рідке мило також кешбек. Ось таке від Greenway. Ціна 33 гривні. Зі зручним дозатором 500 мл об'єм. Таке рідке мило також кешбек, ціна 38 гривень. Крем-мило рідке 35 гривень, два аромати на вибір. Greenway, тут є 1 літр об'єм, крем-мило 40 гривень 99 копійок. Таке мило 450 мл 28 гривень з ароматом кавуна. Greenway крем-мило 450 мл 21 гривня. На усе мило від Greenway та гелі для душу. Кешбек 80% від вартості. Тверде мило також кешбек 90 грам в упаковці. Ось ця акційна ціна 12 гривень. З ароматом манго лічі неакційна ціна 16 гривень. Мило тверде від Greenway 5 штук по 70 грам. Ціна 50 гривень. Антибактеріальне мило також 5 штук по 70 грам. Ціна 50 гривень. Ось таке мило з екстрактом перлин акційне 35 гривень. Кешбек 80% на усі парасолі. В таких коробках парасолі автоматична, ціна 369 гривень, без коробки 349 гривень. Напівавтоматичні. Така парасоля 299 гривень, напівавтоматична. Та механічна парасоля, ціна 249 гривень. Ось так вона виглядає.
А всередині чорний колір. Кешбек можна буде списати на наступний день і впродовж 21 дня. Якщо ви не встигнете, бонуси згорають. Кешбек на туалетну воду Трусарді 2399 гривень, чоловічий аромат. Жіночий Донна 1649 гривень, 30 мл. Трусарді Донна 50 мл 2159 гривень. Трусарді Delicate Rose, ціна 2399 гривень, 50 мл об'єм. Кешбек на Entity 139 гривень, чоловічі аромати 30 мл об'єм. Жіночі аромати від Entity, ціна 139 гривень, 30 мл. Великий асортимент. 215 гривень, 50 мл об'єм. Ось такі чоловічі від Entity 215 гривень 50 мл. Кешбек 80%. Бонуси нараховуються на карточку Єва. 80% кешбек на усі засоби для миття унітазів. Доместос 102 гривні 1 літр об'єм. Є також по 101 гривні. 500 мл об'єм 59 гривень. Від Sky засіб для унітазів, ціна 70 гривень 1 літр. Усі крема та губки для догляду за взуттям. Кешбек 80%. Silver паста 63 гривні. Крем-блиск 34 гривні, 37 гривень. Від Salton 38 гривень та 51 гривня. Паста від Schwarz 53 гривні. Губки від 12,99. Салтон губки 112 гривень і Silver від 50 гривень. Знижка 50% на тонуючі засоби від Max Factor. Тональний крем 259 гривень. Такий тональний крем 239 гривень. Крем пудра 184 гривні.
154 гривні тонуючий стік. Пудра 249 та 309 гривень. Знижка 50% від звичайної ціни на усі засоби для контурування очей та брів від фірми Patricia Ledo. На усі щітки, бігуді та гребінці. Акція: один товар купляєте, другий йде в подарунок. Щітки від фірми COS 179 гривень, 169 гривень. Дуже великий асортимент, ось така 159 гривень коштує. Від фірми Sovart ціна 60 гривень, Брашен 139 гривень, великого діаметру 129 гривень, на металевій основі 119 та 129. Ось така щітка Брашен 159 гривень. Щітки дитячі від Sovart 129 гривень, 136. Ось такі щітки 149 гривень. Одну купляєте, друга в подарунок. Можна обирати різні, тоді та, яка є дешевша по вартості, та піде в подарунок. 90 гривень набір гребінців перукарських. Щітка продувна 100 гривень від фірми Sovart. Набір бігудів 6 штук 50 гривень. Набір бігудів, 3 варіанти розмірів. Ціна 129 гривень. Ось такий набір для закручування, підкручування волосся. Ціна 199 гривень. Ось такий набір бігудів 172 гривні. Набір пензликів для профарбовування волосся. Ціна 70 гривень. Щітка дитяча. Декілька варіантів на вибір. Ціна 219 гривень.
Та кешбек 80% на усю декоративну косметику від фірми Glenbee. Блиск для губ 80 гривень. Ось такий блиск для губ також 80 гривень. Тонуючий засіб для брів 80 гривень. Тут же в комплекті йде пензлик для нанесення. Бальзам для губ My Wings. Ціна 100 гривень. Палітра неонових підводок 74 гривні. Туш для вій 90 гривень. Щітка силіконова. Бальзам для губ. Ціна 90 гривень. Бальзам Тінт. Хайлайтер 90 гривень ціна. Пудра компактна 100 гривень. Набір для контурування обличчя 109 гривень. Великий вибір гель-лаків. Найдорожчий ціна 90 гривень, найдешевші 60 гривень. Дякую за перегляд, до зустрічі на каналі.